Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що було, що буде, що не сподівається. Ось вибігла карта перемога, тріумф, ваша перемога. Ми поставимо її окремо. Що було? Що було у вашому житті? Що буде у вашому житті? І що не сподіваєтеся ви? Що не сподіваєтеся? І серце заспокоює. І серце заспокоює. Так. Як треба, будемо докладати карту, що було в вашому житті. Ви обрали шлях свого духовного розвитку. Так, зростає ваша гармонійність, ви отримали свою силу, свій дар, свої таланти і, і признання в своєму ділі. То було. Так, що буде в вашому житті? Буде прорив, стабільність у вашому житті, до когось проявиться несподівано імператор на порозі, який принесе вам переміни, який прийде з рішенням до вас, яке він прийняв, створити з вами сім'ю. Від вас буде залежати, чи ви приймаєте це, чи ви не приймаєте. Що не сподіваєтеся ви? Не сподіваєтеся, відходить важкість, важка ноша минулого, всі непотребі, хвороби, душевні переживання, труднощі, бар'єри, фінансові проблеми, хвороби, печаль. Тобто груз минулого відходить від вас. Ви закриваєте двері в минуле, ви повністю весь цей негатив, залежність від когось обнуляється, весь негатив минулого обнуляється. І ви відновлюєтеся, відроджуєтеся, буде ваше відновлення, відродження, Завантажуєтеся, буде перезавантаження вас на успіх, на благополуччя, процвітання. І двері минуле ви закриваєте. Ви йдете в нове, то є початок, ви прийдете на новий рівень. Ви навіть будете по-інакшому думати. Багато від вас відійде. І людей багато від вас відійде, відійде. Буде очищатися ваше оточення. О. Серце заспокоїть вас. Створення сім'ї, благополуччя, процвітання, взаємне кохання, признання, знаменитість комусь випадає. Так? Успіх, благополуччя, процвітання в роботі, повна, е, повна реалізація вашої, ваших всіх планів, задумів, проектів у реальність. Буде вас чекати багатство, ви будете багатою, щасливою, успішною людиною. Буде зцілення вашого життя, судьби, долі, ваших стосунків. І будете на сьомому небі від щастя. І, і ви нарешті заспокоїтеся, будете себе почувати дуже щасливою. А поруч з вами буде ваша половинка. Нехай так і буде. До нових зустрічей. І ви переможете в всьому. Які би не були труднощі в вашому житті, ви справитеся з ними і вийдете переможцем, і отримаєте тріумф у вашому житті. Вам будуть завидувати людей з минулого, але не беріть собі це до голови. Ідіть вперед, не зупиняйтесь на досягнутому. Нехай буде так.